В громаді я працюю з дві тисячі двадцятого року, коли був запущений пілотний проєкт «Поліцейський офіцер громади» по Харківській області. У дві тисячі дев'ятнадцятому почав навчання та безпосередньо з двадцятого року працюю на посаді. В поліції працюю у зв'язку з тим, що працював до цього в міліції та після атестації залишився працювати в поліції. Поліцейським офіцером громади пішов працювати, так як е, дуже приваблював проєкт своїми цінностями та цілями саме поліцейської громади. Вони м- дуже близькі до тих, якими я уявляю е- роботу працівника поліції. Кожного ранку я приїжджаю на роботу, заїжджаю до сільської ради, спілкуюся з головою або з його заступником з приводу питань, які можуть виникнути протягом дня. Та далі по своєму плану працюю.
Програма поліцейських офіцерів громади працює вже не перший рік, і ми вже настільки звикли, що вже не хочеться згадувати, як було до. З таких от певних переваг – це постійна присутність дільничого офіцера громади на нашій території, постійне та як і більш якісне реагування на ті проблеми, які є, і максимальна її вирішаємость. Також з таких певних переваг ми можемо сказати, що вирісла комунікація не тільки з самим офіцером громади, а з відділ, райвідділом нашої поліції, Дергачівської філії, Харківської, Шевченківського району, тому що він постійно на зв'язку між нами та ними, і проблеми, які стосуються саме поліції, вирішуються більш так швидко. А ми дуже вдячні Міністерству внутрішніх справ за цю програму і звертаємося до всіх людей, які до цього причетні, щоб якомога швидше нам надали ще одного офіцера громади. Вже пройшов конкурс, ми чекаємо, коли збільшиться кількість, тому що територія Малоданилівської громади досить така велика, і два офіцера, ну, могли би, якщо буде ще один офіцер, то більш якісно будуть виконуватися функції поліцейських на нашій території.
Так, ну і вот эту зону нам обстрілювали доволі-таки часто. Лінія електропередачі йде. Ну, тут, якщо придивитися до будинків, дах побило, стіну побило людині, сусід вон. Одразу виїжджали на предмет виявлення постраждалих та ліквідацію наслідків, оскільки е- перші кілька місяців е- сюди майже жодна служба не заїжджала. Ні швидка медична допомога, ні пожежна допомога.
А якщо і ви приїжджали, ну, могли якийсь час перечікувати активний обстріл. Тому доводилося самотужки власними силами за можливості надавати допомогу людям та гасити будинки. Проте вже пройшов майже рік з того часу активних обстрілів. Поробили ремонти. Ну, народ у нас такий. Війна не закінчилась, обстріли частково продовжуються. Проте порядки наводять.
Все равно под район.
Прибувши на робоче місце, поспілкувавшись з іншими, десь приблизно за там годину-дві, воно почало усвідомлюватися, що це дійсно справжня війна. На нашу територію напали і треба щось робити. Що робити, ніхто не знає. Під Харковом з нашої сторони е- йшли дуже активні бойові дії, обстріли постійні. Територію громади, грубо говоря, е- з двох сторін піджимали. Безпечного виходу з громади, допустимо, автотранспортом чи е, зробити масову евакуацію не було можливим, бо уся дорога, вона була, ну, окружна дорога, вона прострілювалась і плюс у людей була паніка. Першочергово з головою громади почали усвідомлювати, що через те, що Мала Данилівка, вона блокована логістично, потрібно вживати заходів щодо забезпечення найпервинніших потреб населення. Тобто це як мінімум їжа. В цьому напрямку почали працювати. За перші два дні з'явилося дуже багато охочих допомагати. Хтось вимагав, щоб його влаштували до Зе Ес У. Були люди, які приходили, казали, я готовий робити будь-що, скажіть, що мені робити. Ось у мене є, наприклад, вантажний автомобіль. Одна з моїх функцій в цей час заключалася в тому, що багато людей перебувало в паніці, усі знали, що є блокпости, усі знали, що перевіряють, страшно їхати, і тому мене, моя задача була, я супроводжував груз. Я сідав в автомобіль спільно з водієм. На другий, третій день, коли ми там кілька маршрутів робили, я вже розумів, що водій не боїться, але в нього є поліцейський, він тут як талісман. Тут у мене поліцейський в машині, все, я нічого не боюся, я поїхав. Десь приблизно через тиждень почали фіксуватися факти мародерства.
Ну, зверталися до поліції, а оскільки так склалося, що Дергачівський відділ поліції був евакуйований двадцять четвертого числа, то між, грубо говоря, фронтом бойових дій та містом Харків, де патрульна поліція їздила, в Малоданилівці залишились тільки поліцейські офіцери громади. Тому ми спільно з напарником вчиняли патрулювання, виїжджали на повідомлення, де комусь кажеться, що хтось десь лазе, або дійсно хтось кудись заліз. Таких осіб при можливості затримували та вивозили до блокпосту. Да, також без жертв під час обстрілів не обійшлося. Багато людей, дуже багато людей погибло від осколочних поранень. При самих таких, ну, банальних ситуаціях. От людина пішла по воду, прилетів снаряд, все, родичі з дороги забрали. І в перші часи от, було дуже погано зі зв'язком, тому телефонували або до місцевої влади, або до мене. Ну, або до, до депутата телефонували, типу, депутат переадресовував на мене. Зв'язавшись з керівництвом, мені повідомили, що оскільки виїхати немає можливості, то я сам самостійно документував засобами фотофіксації. Також залишились деякі лікарі сімейні, викликав лікаря, ну, щоб в подальшому родині загиблого могли надати якісь документи про причину смерті і якось узаконити це все.
Декілька років тому назад у нас з'явився наш поліцейський громади Станіслав Олегович Радченко. А, ну і я вважаю, що це було на найкраще, тому що до цього, коли були практика участкових, а часто вони займалися іншою роботою, крім території своєї, і треба було чекати певний час. А зараз, якщо виникає питання, є контактний телефон, він навіть його пункт опорний знаходиться в нашому будинку, і завжди його можна знайти, завжди він приїжджає на виклики. А дуже багато було питань, коли з'явилася війна, почалася війна. Тобто він був з нами з першого дня, і от всі дні він був з нами. Дуже велика допомога була і студентам, він допомагав нам евакуювати студентів, вивозили машинами на вокзал, допомагали вивозити, роздача гуманітарної допомоги. Тобто були такі нестандартні ситуації, коли ми не знали, що робити, допустимо, вибухові предмети або підозрілі предмети. Тут, наприклад, у нас з початку війни з'явилися якісь непонятні іграшки, і ми не знали, що зробити. Коли ми читали, ми визивали поліцейського. Так, була одна іграшка, яку ми, скажімо так, розстріляли для того, щоб не трогати її руками. Нічого в ній не знайшли, але було дуже дивно, коли у вас по снігу війна, людей немає, є якісь іграшки розкидані. А, так що я думаю, що це дуже добре, що є поліцейські громади, ми з ним дуже гарно комунікуємо. Ну і бажаємо всього успіхів.
Узнаете?
Алчевських сорок чотири.
Ну, я тогда просто почте отправлю, да.
Ну, отправляю.
А это далеко, это какой район Харькова?
Попугай, попугай форму.
Это записи, да?
А.
Документируем. Я не знаю, я вообще, вообще спокойно к этому так отношусь. Но... Я народився в місті Харкові, де закінчив школу, потім вступив до Національного університету внутрішніх справ, який закінчив у дві тисячі шостому році та був розподілений до Дергачівського районного відділу міліції на посаду дільничного інспектора міліції. Ну, ми так само, як і дільничні офіцери поліції, наші обов'язки дуже схожі, але є і деяка різниця. Я завжди на території, завжди е, на автомобілі. Е, мене нікуди не залучають, окрім е, виконання тих безпосередніх обов'язків, які я е, маю робити. Е, безпосередньо розгляд заяв громадян, реагування на повідомлення про різні речі, профілактика правопорушень, профілактика підоблікового елементу, профілактика злочинів. Але в перші півроку, поки була гаряча фаза, скажімо так, в Харківській області, ми виконували максимум роботи, намагалися робити, щоб надати якісний поліцейський сервіс населенню, оскільки в розмежуванні між лінією фронту та містом Харкова не безпосередньо в громаді було тільки три поліцейських, ось весь склад тут. Ми розуміли, що на нас дивляться, до нас прислуховуються, від нас очікують якихось дій, які допоможуть людям. Тому максимально, що ми могли зробити, якось полегшити стан населення, надати допомогу, вже ну, робили максимальну роботу в цьому напрямку. Тобто, за потреби наявний, нагальний. Тобто, як появився, появилася можливість евакуації населення, тобто службовим дастером ми вивозили по сім-вісім людей за раз до точки збору на евакуацію. Супроводжували автобуси, інші транспортні засоби, які допомагали в евакуації населення. Коли виявлялася необхідність в проведенні профілактичної роботи з точки зору поліції, при інформації про мародерів, робили таку роботу. Коли було необхідно, наприклад, супроводити гуманітарні грузи, супроводжували гуманітарні грузи. Інколи були навіть випадки, коли перебило лінію електропередач на Черкаській Лозовій, то на службовому дастері ми вивозили туди групу електромонтерів, які підіймали провода, Все, ну, налагоджили електромережу. Ну, от, ну, от так треба було. Хоча це до функції поліції не входить, проте це необхідно було для населення, це необхідно було для громади, це необхідно було для людей. Ми вирішили, що маємо забезпечувати. Якщо сказати, що погано, ну, я думаю, що ні. Магазини працюють, інфраструктура працює, місцева влада працює, поліція на місці, лікарі на місці. Ну так, є напруження від того, що йдуть бойові дії, всі бажають найближче нашої перемоги, найскорішої. Ждуть.